Ну, так виглядає наша краса смакота. Я ж кажу, це буде ваш самий ледачий рецепт Наполеона, який ви собі могли подумати і знати. Будете готувати постійно, якщо любите Наполеон, а як не любите, то, ну, то було довший кусок різати, ще не дорізав. О, такий він виходить. Отак трохи. Коротше, клас. Ну, це дуже смачний рецепт і дуже-дуже простий в приготуванні. Так що готуйте. І з вас підписка і вподобайка, а з мене завжди гарні рецепти. Веселих всім свят, мирного неба і слава Україні! Такий в мене Наполеон. Коротше, цього Наполеона зможе приготувати людина, яка в житті ніколи нічого солодкого не пекла і ніяких пляцків не пекла, і взагалі нічого не готувала. Рецепт просто неймовірно простий. Що вам буде треба, це тільки ті продукти, які є буквально в кожному магазині біля хати, і декілька хвилин вашого часу. Ну, найважче тут витримати цю ніч, поки він стоїть на стабілізації, щоб його не з'їсти. Ну, він мега смачний. І замість бананів, от вони отут в мене є, можна використовувати любі будь-які свіжі чи заморожені ягоди. Так що тут вже ваша фантазія і бажання готувати. Так що заходьте на канал, підписуйтеся, і ви не пропустите цього рецепта. Дякую всім за увагу. Слава Україні!